Так, малята, так, ви впізнали. Прийшов час казочки. Сьогодні бабуся почитає вам казочку про солом'яного бичка. Є така казочка. Бичок, як ви всі знаєте, це маленький синочок корівки. Але ця казочка не про звичайного бичка. Зараз ми дізнаємось, про якого. Окуляри бабуся вже не загубила. Сідайте і слухаємо уважно, щоб нічого не пропустити. Жили собі дід і баба. І такі вони були бідні, нічого в них немає. От баба й просить діда. Зроби мені, діду, бичка із соломи й обсмоли його смолою. Дід нічого не вдієш, узяв та й зробив солом'яного бичка. Та баба просила й просила. І по діда такий вийшов бичок. Вранці баба взяла прядиво, ну, майже таке, як у мене, і погнала солом'яного бичка пастися. А сама сіла під кущиком і промовляє. Пасися, пасися, бичок, смоляний бочок. Пасися, пасися, бочок, бичок, смоляний бочок. Пряла, пряла і задрімала. Коли це з темного лісу біжить ведмідь. Хто ти такий? Питає. Скажи мені. А бичок і каже. Я бичок, третячок, із соломи зроблений, смолою засмолений. Дай мені смоли, обідраний бік залатати.
Бичок нічого, мовчить. Ведмідь тоді хап його за бік. Та давай смолу віддирати. Оддирав, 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 оддирав і зав'яз. Ніяк не вирветься. Сіпав, сіпав, сіпав. Ні. Затяг того бичка бозна куди. Баба прокидається, а бичка нема. Вона додому. Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає. Вона до діда. Діду, діду, бичок наш ведмедя привів. Дід вискочив, одер ведмедя, взяв і закинув його у погріб. Ой. А на другий день баба погнала на толоку бичка пасти. Сама сіла та й пряде кужіль і задрімала. От баба знов задрімала. Коли це з темного лісу вибігає сірий вовк та й до бичка. Ти хто такий? Скажи мені. Я бичок, третячок, із соломи зроблений, і смолою засмолений. Коли ти смолою засмолений, каже вовк, то дай мені тиєї смоли, а то мені боки собаки обідрали. Бери, каже бичок. Вовк зразу до боку і хотів смолу одерти. Драв, драв зубами, а то ж ніяк не одере. А хоче назад, а то ніяк. Ось який вовчок. Так, так. Прокидається баба, аж бичка уже й не видно. Коли дивиться, вовк бичка тягає. Вона побігла, швидко, швидко, дідові сказала. Дід вовчка у погріб покинув. Так, а як же, а що ж робити? Чого він бичка оддирав, так? Так, дітки. Погнала баба і на третій день бичка пастись. Сіла та й заснула. Біжить тут хитра лисичка. Хто ти такий? Питає бичка. Я бичок, третячок, із соломи зроблений, і смолою засмолений. Дай мені смоли, голубчику, приложити до боку.
Ой, хорти трохи шкури не зняли. Бери, каже бичок. От хитрий бичок. Взяла лисиця зубами. Ой-ой-ой, ось лисичка, хитрунка. Зубами взяла і ніяк не вирветься. Баба дідові сказала, діду кинув у погріб і лисичку. А далі так і зайчика-побігайчика спіймали. Не знаю, навіщо було зайчику смоли, але впіймався сіромаха. Отак їх і назбиралося. Дід сів над лядою у погребі і давай гострити ніж. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Звірі його й питають. Діду, навіщо ти ножа гостриш? Ха, щоб з вашої шкури на зиму теплу одежину пошити. Ой-ой-ой, не губи нас, дідусю, ми тобі за це віддячимо. О, перелякалися звірі. Ой, лишенько. Переночували ту ніч, а коли на ранок ще ні світ, ні зоря, аж дер-дер, щось до діда у двері. Тук-тук-тук, тук-тук-тук. Баба прокинулась. Діду, діду, щось до нас у двері шкребетить та стукає. Піди подивись. Ой, дітки, подивіться, що робиться, скільки всього. Що це? Зараз почитаємо. Дід вийшов, коли то ведмідь цілий вулик меду приніс. Дід узяв мед та тільки-но приліг, аж у двері знову стук-стук. Коли вийде, повен двір овець. Вовк понагонив. О, то добре. От незабаром лисичка принесла гусей, курей, всякої птиці. Ай-яй-яй, скільки всього їм принесли звірята.
Зайчик понаносив стьожок, сережок, намиста доброго. І дід радий, худоби багато, і баба рада має нові прикраси. Отак, дітки, солом'яний бичок допоміг дідусеві й бабусі мати трошки добра та збіжжя. Цікава казочка, еге ж? О, цікава. Не буває так в житті. Солом'яний бичок нікому ще не допоміг. Але казочка про те, що якщо ви щось зробите, то щось і будете мати. Тому, якщо дід зробив солом'яного бичка, то він приніс йому щось. Так і ви, дітки, якщо ви хочете щось заробити, то допомагайте своїм батькам прибирати, мити посуд. І вам щось за це вони обов'язково куплять. Так, так, правда. І я знаю, що ви всі чемненькі і розумненькі, так? Будьте такі завжди, а бабуся іде до свого плетива, а то я щось геть-геть з вами забарилася. На добраніч або гарного дня, цікавого, цікавого вам дня. А якщо йдете спадки, то не забудьте так про зубки. На добраніч до слідуючої казочки. Добре? Придумайте, про що має бути та казочка. Не забудьте своїм батькам сказати, щоб написали бабусі. Добре? Все, пока. Bye-bye-bye. На добраніч.